З Самого початку він навіть не міг самостійно переходити з положення лежачи в положення сидячи, зі слів фізичного терапевта закладу Максима Васяніна, для реабілітації Сергія обрали методику ходьби високої інтенсивності. Фізична терапевтка Ольга Охріменко каже, у Чернігові вони єдині, хто працює за цією методикою. Суть методики полягає в тому, що робота з пацієнтом відбувається при високому пульсі і тренуванні конкретних компонентів. Для цього використовуються спеціальні датчики, які фіксують пульс пацієнта, і програма під'єднана до гаджету, яка це все візуалізує. За її словами, методику ходьби високої інтенсивності вони вивчали в рамках україно норвезького проєкту з реабілітації. Такий підхід кардинально відрізняється від класичного, пояснює терапевтка. Якщо в звичайній фізичній терапії це помірне навантаження поступовий початку, то це інтенсивне тренування. Отже, пульс має одразу бути високий, і саме в період максимального. Допустимого пульсу ми працюємо з пацієнтом, не звертаючи уваги на інші компоненти, Максим Васянін розповідає, робота з пацієнтом починається з мультидисциплінарної комісії, яка оцінює його стан та обирає методику терапії. Зараз ми з вами знаходимося на сходах, де відпрацьовується один із субкомпонентів ходи, саме у високій інтенсивності ходи. Протягом усього курсу терапевти документують зміни в стані пацієнта. Максим говорить, методика ходьби високої інтенсивності є дуже ефективною.